О, вітаю.
Добрий день.
Ви що, одеситка чи що? <laughs> Я люблю Одесу, да?
Ні.
<laughs> Так, е, хотів дізнатись, пані Ірино, ви до нас їдете на роботу. Чому нас обрали?
Я не знаю.
Ну як не знаю?
Просто.
Та все ви добре знаєте. Чого нас обирають?
Я побачила в інтернеті. Ви мені скажіть краще за металевий носок, де мені це взяти?
Секонд-хенд?
А так просто в ботиночках не можна?
Ну, щоб твердий носок був, щоб, о, ну це ж все ж таки підприємство, щоб о, все ж таки пальці ваші були в безпеці.
А, ну я, я постараюся десь е, купити.
Добре, да, ось, е, з собою я вам надіслав інформацію, що необхідно буде взяти, відповідно.
Так, так.
А я пам'ятаю, ви до нас зверталися минулого року. А чому тоді не поїхали?
Так. Е, не поїхала, в мене тоді була аварія.
Ай, йо-моє. Ну все нормально вирішилось?
М, Так, трошки була поломана, але вже нормально.
Ай-яй-яй, та ви що? Ось, е, да, скоро з групою будете виїжджати, дивіться, тримайте зв'язок з бухгалтерією, відповідно. Ось, можливо, у вас питання є.
У мене тільки питання насчет цього носка, і я не знаю, який там одяг брати з собою. Ну, типа, я так поняла, що якусь кофточку і куртку, правильно?
Ну да, ну ви на який термін плануєте? На рік, на три місяці?
Ні, ну я, наприклад, поїду там на Різдво, поїду додому. Ну так я хочу, а там собі далі.
Ну візьміть термобілизну обов'язково з собою візьміть. Взуття з твердим носком. Може бути металевий, може бути твердий. Е, там, не знаю, пластина якась. Ось, е, можна взяти будь-які там чоботи і взяти в- до е, цього. Ну, хто робить взуття, ремонтує, взяти, він, він може взяти, доробити туди якраз, ну, так багато роблять. Або в секонді подивитися, побачити, знаходять. Ось, там просто взуття по розміру вам не підійде і тому з собою. А ось.
А якщо я собі замовлю в інтернеті, то мені краще замовляти кросовки, чим ботинки, правда?
Ем, Дивіться, щоб вам було комфортно. Вам треба ще ще їх розходити, щоб зручно працювалося.
Угу.
Да. А до речі, ви нас де знайшли?
Е, в інтернеті.
Ну, інтернет — це поняття обширне. Там Фейс...
Я не пам'ятаю вже.
YouTube, TikTok, Instagram, сайт, Viber, Telegram.
Чи... Може, е, просто в Гуглі.
А, просто в Гуглі ввели, я поняв. Ну, дуже приємно. Да, дивіться, ви будете у нас одна їхати, правильно? Чи з подружкою?
Е, так, одна.
Все, я поняв. Да, ну ви будете не одна їхати, так як будете їхати з нашою групою. Ось, зі Львова, зі Стрийської сто дев'ять. Ось, е, да. Будуть питання, мене набирайте, по всім іншим питанням по виїзду, це на бухгалтерію.
Це м, ту- туди до Станіслава, так?
Да.
Угу. Значить, ви мені написали там аптечка.
Да, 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 все, що, все, що необхідно з собою взяти, так, все вірно.
Е, а ск- ще скажіть мені, будь ласка, е, туди я, типу, м, я просто маю куртку одівати, правильно?
Ну да.
Типу таку не зимову, ну шість градусів я собі приблизно уявляю.
Ну да, да, да.
Е, добре. Ну, в принципі, нічого такого більше. І неділя вихідний, так?
Все тоді. Да, звичайно, один день вихідний. Можете брати два дня вихідних. Ну, як ви, як ви хочете. Хочете більше заробляти, берете більше годин, більше надгодин.
А,
Хочете стабільно заробляти, то тоді мінімально берете годин.
а скільки там стабільно?
Мінімум сто вісімдесят годин на місяць.
Угу. І житло там по дві людини, так?
Максимум. Да.
Зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, це в місті, типу, знаходиться це житло, чи це десь треба буде доїжджати?
Ні, дивіться, це недалеко від е, самого робочого місця, це п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Іти.
Да.
Угу. Ну, ну, все, я зрозуміла.
Все, добре, тоді будемо на зв'язку. Дякую.
А ще хочу спитатися за шапку. Вибачайте, що такий тошнотик.
Ні, ні, нормально. Е, Шапку, е, дивіться, якщо. Ну, рекомендую вам взяти все ж таки з собою спортивний костюм з капюшоном. Це найкращий варіант. Шапку можна не брати.
Ага, е, я зрозуміла. І там дають просто такий якби плащ, а так я бачила на фото.
Да, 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 все вірно.
І, але робота там не є, наприклад, там, що там піднімати десять кілограм, правда? Я зрозуміла, так?
Ні, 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 це чоловіки виключно займаються цим.
Ага, все. І я сказала з п'ятого вересня виїзд, це, о, може бути п'ятого, шостого, так?
Супер, да, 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 все вірно.
Все добре.
Добре, дякую, що обираєте нас.
Дякую.
Да, щасливо, до зустрічі. Да, пока.
Дякую, до зустрічі.
Ось так, друзі, проконсультував е, клієнтку, трішки хвилюється, це нормально. Ось, е, відповідно, були деякі питання по роботі. Вона їде в нас, е, пані Ірина, е, на птицю, на курятину, ось в Голландію. Ось, ну, вона сама туди захотіла, це її вибір. Ось, е, і ось так. Тому будемо раді вам допомогти. Щасливо і до зустрічі. Пока.